Відділення фізичної реабілітації у міській лікарні номер чотири складається з цілої мережі майданчиків для групової та індивідуальної роботи з пацієнтами. Весь обсяг послуг у відділенні надають сорок два фахівці – фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, масажисти, медичні сестри. У головному реабілітаційному залі з пацієнтами працюють у груповому порядку. Відвідувачі мають порушення внаслідок переломів кінцівок, є й ті, хто відновлюється після оперативного втручання із заміною колінних та кульшових суглобів, відвідують зал і постінсультні пацієнти. Тут фізичні терапевти та ерготерапевти повертають людям найпростіші навички, необхідні у щоденному житті.
Максимально зробити людину самостійною, повноцінною у побуті, у соціумі, повернутися до професійних своїх навичок та діяльності. Кожен пацієнт отримує особисту допомогу. Це не як по лекалах, це йде як індивідуально. Вам потрібно це, ми це зробимо. Вам потрібно друге, ми прийдемо до цього вирішення.
План індивідуальної роботи з пацієнтом складає мультидисциплінарна реабілітаційна комісія. Це дорожня карта для подальшої комплексної реабілітації, що включає конкретну мету для кожної людини. А спільне завдання для всіх, аби пацієнти почували себе найбільш комфортно в рамках своїх фізичних можливостей.
Експерти, коли оцінюють, досліджують пацієнта, визначають його проблеми, потім збирається команда і кожен, кожен за своє, що він відповідає, він каже, що я бачу тут така проблема, тут така проблема. І потім на базі цього складається єдина програма, індивідуальна вже.
Прості навички, необхідні у щоденному побутовому житті, пацієнтам повертають ерготерапевти. Зараз у кабінеті вони працюють із двома пацієнтами. Жінка, яка перенесла інсульт із подальшою дисфункцією лівої руки, та чоловік із виробничою травмою. Відновити роботу кінцівок, а також когнітивну функцію допомагають адаптивні пристрої та можливість працювати на умовній кухні.
Ну, допомагають, підказують, як треба. <clears throat> Ну, стараюсь, ну, ще вона не може працювати так, як потрібно.
Покращення, відновлення мілкої моторики кисти рук, що дає їм змогу покращити своє самообслуговування і максимально швидко повернутися до активного побутового суспільного життя. Також пацієнти відновлюють силу кисти рук, що також допомагає їм відновитись у трудовій сфері.
А в цьому кабінеті реабілітологи працюють із дітьми, у яких діагностоване порушення постави та опорно-рухового апарату, досить розповсюджене через малоактивний спосіб життя. Двоє підлітків проходять реабілітацію протягом тижня і вже мають позитивну динаміку. Проте лікарі зауважують, по завершенні курсу у медзакладі батьки вже вдома мають продовжити зі своїми дітьми лікувальну гімнастику.
Часто сидять вдома, комп'ютерні ігри постійно. В основному це сколіоз, це кіфоз, ну і плоскостопість. В кожної дитини індивідуальний підхід, тому що всі діти різні. Одні трошки більш фізично витривалі, інші більш слабкіші. Поступово з кожним днем, з кожним перебуванням у нас все більше і більше навантажуємо, діти стають більш витривалі у нас, кут викривлення трошки вже зменшується, вони більш уже такі мобільні по суглобам і, ну, зазвичай показують уже під кінець вже набагато кращий результат.
Є у міській лікарні і кабінет пасивної реабілітації, де проходять відновлення пацієнти після інсультів і травм кінцівок.
Пацієнт виконує активні рухи в залі, а тут ми додаємо, додаємо ще ефекту з допомогою таких апаратів. Застосовуємо рукавичку, застосовуємо фізіотек для нижньої кінцівки при вадах колінного суглоба. Фізіотек представлений для верхньої кінцівки.
А це зал для індивідуальної реабілітації. Цей формат роботи з пацієнтом сам на сам також призначає мультифункціональна команда. Процедуру призначили і Сергію. Чоловік має застарілу грижу на хребті. По допомогу лікарів звертається вже не вперше.
Дані вправи вони проводять індивідуально з реабілітологом. Також він може відвідувати ще зали, де проводять ем, групові заняття. Це вирішують реабілітологи з лікарем Фереєм.
Був три, три роки назад і зараз прийшов сюди.
Теж на реабілітацію?
То теж на, теж на реабілітацію, да. Дуже допомагає реабілітація.
Як з вами працюють лікарі?
І лікарі дуже цікаві, роб- роблять <laughs> свою роботу, м, підняли мене на ноги.
Курс реабілітації для стаціонарних та амбулаторних пацієнтів триває два тижні. Фізичні навантаження по три години в день. За необхідності спеціалісти надають можливість пройти повторний курс лікування. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.